Вітаю! Мене звати Валентин Полішко, і у цьому відео ми з вами розглянемо методи збереження лози для наших потреб. Першу ми з вами розглянемо самий доступний метод для всіх – це збереження лози в холодильнику. Але перед цим я вам пораджу наступне. Яка б лоза б до вас не прийшла, або це навіть якщо у вас лоза нарізана з власних кущів, або вам подарував якийсь товариш при вас, зрізав і дав вам. От, перше, що ви маєте зробити перед закладанням лози на зберігання, це її вимочити. Отримавши лозу, ви приходите додому, у вас є певна ємність. Вам треба зробити наступне: оновити торці лози і повністю покласти її на вимочування. Доби буде більше, ніж достатньо. Для вимочування для свіже зрізаної лози доби вистачить. Якщо ж ця лоза не свіже зрізана, то навіть доби може не вистачити, тому що лоза втратила вологу, не тільки серцевини, а також і спори, які знаходяться на лозі. Тому тут вам можна її вимочувати навіть і півтори доби, нічого з неї не буде. Перед тим, як ви почнете дивитись відео, обов'язково поставте вподобаєчку, а в кінці, коли продивитеся, не забудьте написати коментар з тим питанням, яким у вас виникне. Продовжуємо. Отже, розглянемо метод збереження лози в холодильнику. У якості прикладу це в мене буде, наприклад, лоза Хелени. В якості експерименту буду нею маніпулювати, як мені душа забажає. Значить, отримавши лозу, наприклад, саме найкращий метод збереження її – це коли ми беремо і кожен черенок обматуємо стрейч-плівкою. Я, наприклад, купляю собі рулон стрейч-плівки 20 мікрон. Ця плівка якраз у мене потім іде і на прищепи, неї хорошо працювати, вона добре тянеться. От, я її нарізаю по 5 см бобінки і потім їх розкручую на бамбукові палички, на невеличкі, там, наприклад, такі десь по 2-3 см рулончики роблю, іде на прищепи. І потім вже з цими рулончиками беру кожну лозу і обматую нею, наприклад, і закладаю на зберігання. Значить, вимочивши лозу, трошечки її просушивши, обмотавши кожен черенок стрейч плівкою, обов'язково перед цим я ще також парафіную торці.
Ми закладаємо її в холодильник. Обмотавши кожен черенок стрейч-плівкою, нам дасть можливість уникнути плісняві на лозі. Наприклад, якщо ми будемо зберігати просто в поліетиленових пакетах в декількох, да, для того, щоб не втрачалася лишня волога, як багато хто думає, там утворюється свій мікроклімат. І заводиться, як правило, пліснява. Через кожні 2 тижні нам приходиться ті пакунки розкривати, дивитися, перемивати, перетирати в марганцовки і т.д. і т.п. І нафіг воно, коротше, надо. Саме найкращий метод ми для себе вже визначили, це обмотати кожен із живців стрейч-плівкою. Значить, воно закладається на зберігання. Після чого за 10 днів до Нового року ми собі робимо свято, дістаємо лозу всю з холодильника, оновлюємо торці і ставимо їх вертикально в певну ємність. При кімнатній температурі вона у нас стоїть десь приблизно добу. Та можете, в залежності від того, яка кількість у вас лоз, ви можете взяти там баночку. Бажано, щоб цей матеріал був у вас темний, але за добу у вас там нічого такого не станеться. Вода не позеленіє. Да? Значить, наливаємо сюди 2 см води і ставимо при кімнатній температурі. За добу у вас лоза затягне, скільки їй вологи необхідно. От, після чого ми парафінуємо знову торці свої і закладаємо на зберігання. Наступну ж таку ж саму процедуру нам буде потрібно зробити в кінці лютого, початку березня, а точніше це коли приходить тепло. От, потрібно зробити таку знову проміжуточну процедуру. Наступний раз, коли нам прийдеться достати лозу з холодильника, це за 10 днів до прищепу. Але тоді ми знову оновлюємо зрізи, знімаємо повністю стрейч плівку і кладемо її повністю у воду на добу. Після чого вона вимочується у нас добу. Через добу ми її дістаємо з води і ставимо вертикально знову в ємність з водою на 10 днів до моменту прищепу. Таким чином, чого ми досягаємо? Ми побачимо, яка із бруньок у нас стартанула, тобто пішла в ріст. 10 днів, я б сказав, бо це навіть забагато, але кожний сорт реагує по-різному. Для когось 10 днів це забагато, для когось це навіть замало. І не кожна брунька себе може розкрити за ці 10 днів, стартанути в рості, навіть при сприятливих погодних умовах.
От. Значить, ви побачите вже за 10 днів, яка у вас лоза стартанула. Подекуди у вас будуть бруньки не просто набухші, а вони вже пішли в ріст. Десь приблизно вони будуть по сантиметру. Це нічого страшного, все нормально, потім відбувається. Я прищеплював і 2-сантиметрові вже паганки, які пішли, і все добре прижилося в кінцевому результаті. Значить, що ми таким чином досягаємо? У вас кущі в стадії росту і прищепа, яку ми робимо, вона також в стадії росту. І у вас відбувається найкраща спайка між підвоєм і привоєм. Якщо ви ж, наприклад, за пару днів дістаєте лозу зі сховища, робите прищепу, у вас лоза за добу, наприклад, там відігрівається, вмочується, потім ви йдете робити прищепу, у вас ще брунька спить, і втрачаєте досить таки суттєво час для, власне, цієї лози. А стоячи на воді, вона в себе вбирає воду і йде в ріст. Ви отримаєте ефект такий, що у вас вихід тих прищеп, які пішли в ріст, буде значно вищий і кращий, і лоза, відповідно, визріє раніше. Тому що багато проблем, коли, наприклад, останні 2 роки у нас прищепи погано визрівають. Навіть якщо ви там маніпулюєте з ними монофосфатом калія, келіком калія фірми Атлантика. От. Це один момент. Значить, це якщо ми, наприклад, лозу зберігаємо для прищеп. Цей метод буде для вас максимально доступний. І проміжкові вимочування, вони обов'язкові. Бо якщо ви зробите вимочування на початку закладання і потім аж в самому кінці, пропустите ці два проміжкові вимочування, повірте, ви втратите дуже багато. От, у вас лоза за момент збереження втратить свої життєві соки, називаємо це так по-простому, щоб ви розуміли. І це в кінечному результаті не дуже буде добре. Ще один із хороших методів збереження – це збереження лози в піску. Для цього нам потрібен сирий погріб. От, і ми беремо пластиковий ящик відповідної довжини, щоб у нас бажана лоза лягала вздовж цього ящика, нам не приходилося її класти по діагоналі. Ми беремо цей ящик, обстилаємо його плівкою з нахльостом.
На днові поліетиленової плівки ми робимо дірочки. Після чого насипаємо туди пісочку, десь пару сантиметрів, укладаємо лозу. Якщо лози багато, пересипаємо її знову піском і так декілька шарів. 2, 3, 4, 5. От потім зверху, коли ми закінчили це все діло вкладати, засипаємо піском вологим і закриваємо плівкою. І таким чином у нас лоза буде в піску триматися постійно в тонусі, тому що вологу вона буде впитувати через пори на лозі і дихати вона також у нас буде, що це немало важливо, щоб ви розуміли, через пісок. І там в піскові не буде утворюватися пліснява, що теж немало важливо. Але все одно нам прийдеться її діставати з піску, якщо це, наприклад, на прищепи, в кінці лютого, початку березня, коли буде наставати тепло, нам треба ту лозу один фіг достати і покласти в холодильник. От, обмотати кожну із лоз стрейч-плівкою. Я певний, що навіть яка там вона трималася в тонусі, все одно її вимочу добу повністю у воді. Після чого трошки просушую, мотаю стрейч-плівкою. От. Такий метод збереження, наприклад, як збереження в декількох пакетах, в погрібі або в холодильнику, ми не розглядаємо через те, що які б ми маніпуляції не робили, все одно там утворюється свій мікроклімат і йде грибок. Пліснява утворюється, приходиться цю лозу промивати в легкому розчині марганцовки. От, і я вважаю, це лишня геморойна робота, якою займатися не потрібно. І краще мені обмотати кожну з лоз стрейч-плівку і бути спокійним, не заглядати туди кожні 2 тижні в ті пакети і не портити свою нервову систему. Якщо ж ми, наприклад, використовуємо, у нас є хороший погріб і нам потрібно лозу висаджувати потім в шкілку, ми, наприклад, в своїх умовах такі маніпуляції лише не робимо. От, у нас хороший, прохолодний, сирий погріб. Тут стоять ємності з водою, в яких стоять лози. І якраз момент висаджування в шкілку співпадає з моментом приходу тепла повноцінного. В погрібі також піднімається температура, і саме головне прогавити той момент, коли ми побачимо те, що в погрібі почне набухати брунька.
От. І тоді ми спускаємося в погріб, дістаємо лозу з погріба і ставимо, вже нарізаємо її на живці для висаджування в шкілку. Ну, це в наших умовах. У нас погріб знаходиться нижче рівня землі на приблизно 3,5 метри. От, і це дає нам змогу якомога краще зберегти лозу для подальших наших робіт. Невеличкий лайфхак для тих, хто не знає, як між собою, щоб відбувалося краще зростання привою і подвою, я з собою завжди ношу стакан води, в якому розміщена столова ложка цукру. І наробивши собі заготовочок, я їх кладу власне в цей розчин. А потім, вже коли обрізав сам кущ, зробивши розщеп, от, дістаю з цього розчину привой і вставляю в підвой. І завдяки саме такому, скажімо так, клеєві відбувається гарне зростання і приживання власне самої лози. Знаю, що зададуть питань, чи можна використовувати замість цукру мед. Я таких спроб не робив, не знаю. От, хоча, по ідеї, да, там меду багато мікро-макроелементів. От, і має бути все відбуватися набагато краще, але я такого не робив, тому тут порадити я не зможу. Дякую за перегляд. Якщо ви ще й поставили вподобаєчку, вподобаєчка вам.